Це, е, щоб ви розуміли, кожного разу вона прям: мама, в мене читання, мама, в мене читання, все. Тобто, ну, вона як, знаєте, як е, інший світ, в неї читання, все, мене не турбувати. Ну, це дуже круто, дякую. Це щось неймовірне, це дуже багато залежить від настрою на уроці, це від вас залежить, звісно, і від учня, який приходить, але завжди в гарному настрою, щаслива. Це круто, дякую.
Мені так приємно. Насправді Поліна так за цей час полюбила читання. Був період такий, що я знаю, вона прям м, сама шукала книжки, які подобаються, сама шукала домашні, вона з захопленням просто робить. Ну, вона завжди прям каже, що робить. І відчувається, що вона прям старається, що е, їй подобається. І вона якось ем, е, вже ми намагаємось не так концентруватись на помилках, коли вона читає.
О, це щось прям
Так, так, щоб вона не так це боялася робити ці помилки, ц- бо це дуже для неї важливо, бо вона цього <laughs> дуже боїться.
перфекціонізм, да, це є, трішечки є.
Так, так, так,
Так, наступне покоління <laughs> для читання.
так, добре.